Добрий день, мене звуть Роман Яценко, я менеджер компанії SKY Agriculture. Раніше, можливо, ви чули, знаєте, з компанією Sulky. Зараз біля мене знаходиться вся наша гама е, навісних розкидачів від самого меншого і до самого більшого. Зараз це механічна машина називається D X двадцять, це сама менша машина в нашій лінійці від дев'ятисот літрів. Механічне регулювання е, норми внесення та механічне регулювання ширини розкидання. Дані машини ми випускаємо вже більше п'ятдесяти років, тому, хоч це механічна машина, але з нашим досвідом в розкиданні вона буде виконувати роботу по розподіленню добрив на вашому полі ідеально. І зверніть увагу, що при налаштуванні вам не потрібно нічого міняти, ні лопаток, ні дисків. Єдине, ви просто відкрутили, е, відкрутили і шевелите е, отвором. Так, і механізатор не лізе до, до добрив, там, до, е, не, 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 не марає руки, скажімо так. Ось далі у нас іде машина D X тридцять. Е, це вже е, розкидач з більшим об'ємом бункера, також у ньому є вже вагова система. Е, є у нас, так як це Econov Section Control, але на D X тридцять це шість секцій працює. Ось, також вже тут встановлена робота по краю поля триборд електрична. Також з кабіни трактора натискається одна кнопка і е, розкидач починає працювати в половину ширини розкидання. Це дуже важливо на, е, на роботі по краям е, поля. Е, об'єм може бути до трьох тисяч літрів, ширина розкидання до тридцяти шести метрів. Далі йдемо вже до більш великих розкидачів. Це вже топові розкидачі ікс сорок та ікс п'ятдесят Econov. Цей розкидач може бути три тисячі двісті літрів. Тут є також вагова система. Ось ми бачимо по цій рамці. Дві рамки, тут встановлені сенсори. Ось сенсор кута нахилу, сенсор вологи повітря для оптимальної роботи. Також встановлений триборд для роботи по краю поля. Ось всі регулювання відбуваються автоматично в цій машині, тому механізатор, для механізатора це мінімум втручань. Єдине, що він робить, це в моніторі забиває два показники і їде працювати. Це вже йде велика, високопродуктивна машина, норма розкидання може бути до однієї тони. Ось ширина розкидання до сорока чотирьох метрів в залежності від лопаток. Також хочу звернути вашу увагу, що тут уже лопатки йдуть, це наші патентовані лопатки Epsilon Weight.
Vanes для того, щоб було розподілення добрив по всій ширині розкидання максимально точне. Ми ось бачимо, що тут іде нижня лопатка, вона довша, буде добриво кидатись далі, тут трішки ближче. І та ж сама схема буде на цій коротшій лопатці. Тобто в нас буде розподілення відбуватись якісно по всій ширині, е, по всій ширині розкидання. Ось. Да. Далі це у нас іде найбільша навісна машина. Це ікс п'ятдесят Econov плюс Speed Control. Speed Control ми також можемо ставити на ікс сорок, якщо це потрібно, це йде як опція. Ця машина має об'єм до чотирьох тисяч двохсот літрів, тобто це найбільший наш навісний розкидач. Вона має всі технології ті ж самі, що й ікс сорок. Е, ось, е, так, да, у ікс сорок і ікс п'ятдесят вже йде дванадцять секцій на ширину розкидання. Е, ось, а Speed Control дає е, можливість е, регулювати ширину розкидання відповідно до швидкості. Тобто ми з, з цією технологією можемо не боятись великих швидкостей. Ми можемо їхати двадцять-тридцять кілометрів на годину, і розкидач буде нам давати рівну норму на рівну ширину. Ми за це вже не переживаємо. Ось і це, до речі, наша патентована технологія. Наразі тільки ми можемо використовувати цю адаптацію ширини е, до швидкості. Ось. Е, дана модель може розкидати добриво вже на п'ятдесят метрів. Е, це вже максимальна ширина внесення добрив. Все те ж саме автоматичне регулювання ширини та норми, мінімум втручання механізатора в роботу розкидача. Завів два показники і вперед можна працювати. Зараз я вам покажу дуже круту штуку, яку ми презентували в цьому році на Агрітехніці. Також виграли срібну медаль за інновації. Ця система називається FertiEye. І з нею налаштування розкидача ось цього великого фалькона чи навісного буде ще набагато-набагато легше. Для цього в нас є ось така лопатка. Ми беремо саме ті добрива, які прийшли нам на господарство, та розкладаємо їх на, на цій лопатці. Далі беремо телефон, заходимо в нашу програму FertiTest, фотографуємо, і система автоматично визначає балістичні якості добрив, саме тих, які у нас на господарстві, та дає налаштування для нашого розкидача. Єдине, що ми робимо, тоді підходимо до машини, нажимаємо «Передати дані», і дані автоматично переходять на ваш агрегат, і вже механізатор, коли сідає в трактор, він вже бачить в своєму моніторі е, налаштування. Він навіть єдине, все, єдине, що йому треба буде зробити, це ввести норму розкидання, далі розкидач нас налаштує все сам. І в чому великий, велика перевага, чому ми отримали цю медаль? Тому що ми не шукаємо е, Добрива схожі в нашій базі, а в нашій базі вже досить їх багато, більше трьох тисяч різних добрив. А саме аналізуємо добрива, які приїхали вам на господарство. І це дуже важливо, тому що да, там навіть один виробник, якщо у вас буде різна партія, може мати різну гранулу, але ця програма налаштує розкидач саме під цю гранулу, яка у вас зараз в наявності. Також великий плюс, що я говорю, що ми підходимо до розкидача і передаємо дані. Тобто, якщо ви будете працювати не з, не з монітором від нашої компанії, а з монітором трактора чи іншого виробника, він все одно побачить дані з нашого додатку, тому що ми їх передамо на машину, а машина їх автоматично передасть на консоль в тракторі чи іншого виробника. Тому це дуже круто і дуже спрощує саме налаштування. Дякую.